Наскільки може бути актуальним ігровий ноутбук на залізі попередніх поколінь наприкінці двадцять п'ятого року? Гадаю, відповідь залежить виключно від співвідношення його продуктивності та ціни, яка може стати ще більш цікавою, особливо напередодні розпродажів до Чорної п'ятниці. Коли бюджети стискаються, а грати хочеться в сучасні тайтли, саме такі робочі конячки виходять на перший план. Отже, до мене приїхав M S I Katana сімнадцять B тринадцять V F K. Це не новинка, але комплектація тут все ще бойова. Процесор Intel Core i сім тринадцять шістсот двадцять H, шістнадцять гігабайт оперативки стандарту D D R п'ять, швидкісний N V M E S S D на один терабайт та народний хіт відеокарта nVidia GeForce R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт. Почну із зовнішності, бо тут є про що поговорити. Розміри Katana сімнадцять натякають, що перед нами заміна десктопа, а не витончений ультрабук для кав'ярень. Хоча два з половиною сантиметри товщини для повноцінної ігрової моделі з сімнадцятидюймовим екраном – це все ще небагато. До речі, лінійка Katana завжди позиціонувалася M S I як доступна ігрова серія, а не як щось гостре і тонке, наче лезо меча. Тому відкиньте асоціації, які виникають при згадці самурайської зброї. Для тонкості у них є серія Stealth, а тут у нас надійність та пластик. Коротше, не переплутайте. Дизайн можна описати як мінімалістичний. Геймінг видають хіба що боковини та вентиляційні решітки. Корпус виконаний з міцного, але маркого пластику. Він настільки добре збирає відбитки пальців, що криміналістам цей ноутбук точно б сподобався. А от що дійсно приємно здивувало, це блок живлення. Я б сказав, що це один з найкомпактніших двохсотватних блоків, який я коли-небудь бачив. Його реально зручно кинути в рюкзак, і він не тягне плече. Чого не скажеш про сам ноутбук, який важить добряче. Тепер про те, кому може знадобитись сімнадцятидюймовий екран в ноутбуці. Тут встановлена сто сорок герцова Full H D I P S матриця. Для тих, хто звик працювати з зовнішніми моніторами, роздільна здатність тисяча вісімдесят пі на такій діагоналі у дві тисячі двадцять п'ятому році може здатися дещо спірним рішенням. Пікселі видно, якщо придивлятись, але враховуйте, що тут вісім гігабайт відеопам'яті. Характеристики матриці по сучасним міркам не можна назвати вражаючими. Охоплення кольорів базове, яскравість середня. Коротше, це варіант для тих, кому потрібен великий екран одразу в комплекті з ноутбуком. Як для ігрового пристрою, картинка непогана та плавна, але для професійної роботи з кольорами краще пошукати щось інше або підключати зовнішній монітор. Над екраном нас зустрічає привіт із минулого. Веб-камера роздільною здатністю сімсот двадцять пі. Таке відчуття, що в минулому десятилітті їх наклепали настільки багато, що виробники досі не можуть розпродати залишки зі складів. Для робочих дзвінків підійде, але стрімити з неї я б не радив. Клавіатура тут повнорозмірна, з цифровим блоком, що зручно. В характеристиках скромно не вказано тип механізму. Зазначено лише, що вона ігрова, з ходом кнопок один і сім міліметрів. На практиці натискання приємні та чіткі. Є чотири зони R G B підсвічування та спеціально виділені прозорі ковпачки на кнопках W A S D. Виглядає геймерськи, хоча функціонально нічого не змінює. З портами все більш-менш пристойно, на правій боковині все по-багатому. Комбінований аудіоджек, U S B три крапка два Gen один Type A, U S B три крапка два Gen один Type-C, який вміє передавати зображення, H D M I два один, який тягне навіть вісім ка при шістдесяти герцах або чотири ка при сто двадцяти, та мережевий порт R J сорок п'ять. А от з лівого боку там є ще один швидкий U S B три крапка два і раптом повільний U S B два нуль. Я чесно не розумію, навіщо у сучасному ноутбуці досі ставлять два нуль. Так, мишка працюватиме, але в дві тисячі двадцять п'ятому році хотілося б бачити всі порти швидкими. Враховуючи зворотню сумісність, U S B три крапка два виглядають більш універсально. Тепер зазирнемо всередину. Оперативна пам'ять працює у двоканальному режимі. Встановлено два модулі SODIMM по вісім гігабайт. Звісно, хотілося б більше, але плюс у тому, що пам'ять не розпаяна. За бажанням обсяг можна розширити до шістдесяти чотирьох гігабайт. Для S S D також є приємний бонус у вигляді додаткового вільного слоту ем два, тобто потенціал для апгрейду тут є, що однозначно плюс до живучості ноутбуку. Система охолодження складається з двох потужних вентиляторів та шести теплових трубок. Цікаво, що трубки контактують одразу з графічним чіпом та процесором. Плюс такого рішення в тому, що коли навантажене щось одне, вся система працює на його охолодження. А мінус, коли пітніють обидва компоненти, починається конкурс, хто більше прогріє систему. У фірмовому софті є різні сценарії роботи, але основних два – тихий та турбо. Тихий режим чудово підходить для роботи та браузинга. Ноутбук майже не чути, але грати в ньому у важкі ігри протипоказано. Продуктивність ріжеться нещадно, а температури змушують нервувати. Якщо хочете стабільний F P S та адекватні температури, доведеться вмикати повний обдув і платити за це акустичним комфортом. Шумить він знатно, тому хороші навушники must have. Перейдемо до найцікавішого – реальних тестів продуктивності в іграх. Я проводив їх у турборежимі, бо інакше розкрити залізо не вийде. Але для початку порівняємо обидва режими. Почнемо зі Stalker два. Тут процесор навіть не при максимальному навантаженні легко нагрівається до дев'яноста градусів. ай сім тринадцять шістсот двадцять ейч хлопець гарячий, особливо якщо йому дати можливість їсти більше лімітів. Проте у Turbo Full H D на високих налаштуваннях графіки ноутбук тримається добре. У моїй улюбленій локації в Прип'яті можна розраховувати на стабільні або майже стабільні сто двадцять еф пі ес. Оптимізація гри дійсно підтяглась, і сорок шістдесят тут почувається впевнено.
Йдемо далі. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, як завжди, ставить залізо на коліна. На максималках з ультрапроменями грати можна лише за однієї умови. Вмикаємо D L S S та генерацію кадрів FrameGen. З цими покращувалками можна розраховувати на стабільні вісімдесят-дев'яносто кадрів, що для такої системи відмінний результат. Цікаве спостереження. Процесор, який задіяний менше за відеокарту, чомусь гріється більше за неї. Далі свіжий та атмосферний ARK Raiders. Це приклад того, як треба оптимізовувати ігри одразу на релізі. Навіть на високих налаштуваннях можна побігати зі швидкістю під сотню кадрів на секунду. А якщо підрубити ще й генератор кадрів, то можна вичавити сто тридцять — сто сорок F P S, навіть без зниження налаштувань. На здивування, є запас як по оперативці, так і по відеопам'яті. Загалом грати комфортно. Головне, щоб ніхто не підсиджував на точці виходу. Ну і останній Battlefield шість. У Full H D на ультраналаштуваннях з увімкненим D L S S на якість, але без генератора кадрів система видає дев'яносто-сто F P S, навіть у моменти тотального хаосу на екрані. При цьому процесор споживає значно більше заявлених сорока п'яти ват і легко нагрівається за вісімдесят градусів, навіть з турборежимом вентиляторів. А от відеочіп R T X сорок шістдесят почувається цілком комфортно, тримаючись на позначці близько сімдесяти градусів. Ну і звісно, кіберспортивні ігри тут теж йдуть добре, але це вже заслуга самих ігор, які заточені під менші вимоги. Коротше, є де розкрити сто сорок чотири герцовий монітор. Який висновок можна зробити? M S I Katana сімнадцять B тринадцять V F K наприкінці двадцять п'ятого року – це приклад класичної раціональної покупки. Він не намагається вразити вас преміальними матеріалами, ідеальним екраном чи інноваційним дизайном. Він просто бере і тягне всі сучасні ігри з хорошим фреймрейтом завдяки D L S S три та потужному залізу, хоч і гарячому. Це цілком непоганий варіант для тих, хто шукає стаціонарний ноутбук з великим екраном, можливістю майбутнього апгрейду і не готовий переплачувати за новинки дві тисячі двадцять п'ятого року, які дадуть приріст десять-двадцять відсотків за значно більшу ціну. Тому, якщо знайдете його на знижках, це може стати розумним квитком у світ сучасного геймінгу за адекватні гроші. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.